Brass Lancashire. Чудове євро, яке є логічним наслідником оригінального Брасу та не таке популярне, як Brass Birmingham. Тим не менш, давайте подивимось на органайзер до нього. Планшетка для полів і єдиний майже зовсім шар компонентів. Це коробочки для можливих покращень потягів або барж. Це монетки. Отаким чином. Залізо та вугілля. Картки. Блок зроблений з двох частин, щоб картки не розлітались по коробці, не дивлячись на бокс. Оскільки вони пласкі, то вміють чудово літати. Відповідно, друга колода, жетончики та компоненти гравця. Всі чотири коробочки зроблені однаковими, тобто тут у нас аватарка наша, баржі або потяги, маркери та відповідно будівлі кожного типу. Знизу підписано, яка кількість цього типу має бути, і таким чином вони будуть розставлятися вже на полі. Зроблено аналогічно планшету зліва направо, зверху вниз. На цьому по розбірки все, і зараз спробуємо його скласти в зворотньому порядку. І ще така моя рекомендація щодо укладки органайзерів. Оскільки пластик все ж таки трохи більш міцний, аніж картон, я рекомендую по можливості прокладати правила між пластиком та іншими компонентами. От як, наприклад, отут із полем. Відповідно, таким чином поле захищено, коробочка закрита, все буде добре. Па-па.